Дуже, дуже і ще раз дуже українська локація у Куритибі. Брате Іринею, що ж це за така локація? Що це за церква?
Тут ми маємо меморіал україніано Куритиба в парку Тінгуї. Тут маємо будинок, то є така репліка. Перша церква, що будували тут у Бразилії. То репліка церква оригінальна є там в місті Дурізон. І тут префект з Куритиба, він зробив така репліка за та перша церква. То був той префект дуже славний, що він любить українці тут у Бразилії. І також ми маємо такий монумент тут за Голодомор.
Ага, бачимо, так. Тобто фактично таке, можна сказати, скансен український, так? Тобто парк, де відтворена
Так. Парки Тінгуї.
українська хата, українська церква і дзвіницею, так?
А там також є така велика писанка там.
Ой, бачимо знову ж таки українські ікони і впізнаваний почерк митця Святослава Владики. Правильно, брате, кажу? Він також тут розписував ту церкву, так?
Так.
Фактично музейний комплекс, який презентує нашу культуру українську, нашу церкву для всіх охочих в парку в місті Куритіба. А дивіться, тут у нас є писанки. Виставка писанок. Вау, навіть така велика, бачите, є на страусиному яйці писанка. Багато інших. Тарас Шевченко дивиться на нас. То, до речі, авторство також Святослава Владики. А з іншого боку портрет Олени Колодій, відомої поетеси тут у Бразилії українського походження. І фрагмент її вірш тут також видрукований.
Насправді це неймовірно побачити так далеко в Бразилії, в Куритибі, а саме меморіал, який присвячений для переселенців з України, які розказують історію, свої переживання, свої труднощі. І саме тут, в центрі, в гарному такому місці, парку, є цей меморіал для українців. <clears throat> І тут кожен може прийти, ознайомитися з тяжкою історією, а також з славним минулим наших предків, які навіть тут в Бразилії засвідчують свою любов до своєї батьківщини України. Це, ну, побачите, таке просто неймовірно. Це унікальне місце, де насправді приходить дуже багато бразилійців, які, дивлячись на це все, ну, пізнають також нашу батьківщину і весь шлях, який пройшли українці. І де б вони не були, вони завжди залишаються українцями, засвідчуючи свою любов до своєї батьківщини України.
Ну і що не кажіть, як все-таки класно виглядає цей килим з петуній. Просто неймовірно. Гарна локація для того, щоб зробити фотографії і поруч з нашою українською церквою в парку в Куритибі.